Усім, друзі, доброго дня! У нас він розпочався весело, а ще розпочався із таких приємних турбот. Хочу зварити для Людмилки бульйончику. <laughs> Кажуть, від бульйончику <laughs> хворий набирається сил. То думаю, хай смачненьке щось їсть, п'є і набирається сил. Бульйончик буде м'ясним, а тому у мене до вас одне запитання. Мені цікаво, хто здогадається. А питання ось таке. Хто здогадається, що це цей бульйончик має бути? Що це ось такі затушечки? Ця ось повздовж 20 сантиметрів, а ця 30, 31, геть і помірала. Ну, хто <laughs> знає, що ми тримаємо у нас на подвір'ї, той має здогадатися. <laughs> Дивіться, <laughs> які курдуплики маленькі, ну і це з них має бути бульйончик. Ще сьогодні вирішив Юра зранку вивести Архипчика. Каже, хай вибігається красунчик. Вибігався. <laughs> Десь Юра його так припнув, що він як чкурнув, вибігався по селі, доганяли машиною, без мене, правда. Десь там догнали, Юра приїхав, каже, ведуть хлопці того паскудника малого. Он таки ведуть. От лядачий. <laughs> Ви подивіться, ці хлопці високі, гарні, що там, він в коліно тим хлопцям. <laughs> Цей збитошник. Зловили. От баламут малий, каже Юра, на, подерж, він же вибіганий, то буде стояти. Третього припона згубив. І подивіться, саме хіба довго пройшло, як я його вичісувала. Архипчику, я ж тебе вичесала, гриву тобі начесала. Подивися, що ти знов зробив. Ну що ти вже йдеш лащитися? Ну ти ж збитка знов зробив, га? Десь зараз, каже Юра, має приїхати чоловік, ветлікар, зробити йому, розчистити копит. Оце я ж тако тільки думаю, правда, як це цей копит розчистять, це вже де тебе буде шумі цьому ловити, га? Дивись, треба йти, треба вести тебе під хлів і хапати знов щіточку, чи цю, як вона називається, гребінку, і вигрібати. Дивись, так не витягну. Ну от що ти зробив, ледачий?
А такий гарний був. Ой ти. Каже Юра, де це цього Архипчика прив'язати, як будуть розчищати, копати. Кажу, веди його в хлів. Я знаю, але підстелила та бачу, ні, в хлів таке не повів. Проте у нас у хліві є інша новина. Проблеми проблемами, дасть Бог, вони вирішаться. Але ж як це такого жити, ти що, глядіти одну Пепу <laughs> і глядіти півконя? Це воно щось не є те. От, тому ми відразу після того, як трохи хазяйство пішло, починаємо його назад потихеньку зволікати. Та вже один прибуточок невеличкий є. Он Пепа моя жива, здорова, я її кілька днів, можна сказати, в очі не бачила. Але нічого, є свинтус малий. А це ось те хазяйство, яке у нас уже з'явилося. Дивіться, яка красунька. Красунечка, до рук іде, відкриєш, іде до рук. До речі, поселили її так, щоб не в тих клітках на вулиці, то поселили її в хліві, там, де була доросла свиня. Повичищали, позакидали, попідстеляли. І так просяться руки пронести їй чи бурячка, чи морквинку, але ні. Казали, що годували її так тільки сінце, зерно і водичка. О, пішла пити водичку. Як назвемо?
Машка.
<laughs> Машка.
Далі. <laughs> Камера боїться.
Ага, да, втекла.
Машка.
Де ти там, красуня, йди. Злякалася. <laughs> Як присіла. Кольору зайця воно. Так, і буде все добре, то вона нам має привезти, бачите як? <laughs> Кусається. Вона нам має привезти кроленят. Така, каже, Юра Іванкові. Іванко дуже хотів. Але коли сказали, що Іванкові, то Маша, Марійка зразу каже, а чого кого завжди Іванкові, чого не мені? Я хочу, щоб було мені. <laughs> Ну таке, хай собі тут жиє. Поки що так, там десь будемо бачити, як воно буде. Оце тільки зерно, вода і сінце. Да? О, таке заводить Юра цю баламута в хлів. Виганявся?
Що, йди. Йди, скину. Йди. Порвав мотузки. Ай. Ти.
А, що ти?
Вреднюка.
Орловець?
Чистокровний.
<laughs> Ще людям збоку потіха, хлопці зловили, ведуть, сміються з нього. Іде, як цуцик в коліна тим хлопцям. <laughs>
А гарна овчарка. Карабіна згубив.
Дуже добре.
Тримай, що він не втік.
Іди сюди, дружбан. Давай потримаю, бо ти зараз такий. Вже хлопці пішли, хлопців немає, то хто зловить, як побіжиш?
Ага.
Що, не підійде? А, ну все, стоїмо, Архипцю. Юра карабіна буде шукати. Да, да, стій. О, хай там стоїть, перебирає. Ще треба буде знов вичесати. Була вичесала в ньому цю гриву всю, а він знов наобчіпляв. Як те порося, скільки не мий, все одно полізе. <laughs> Що замучив Архипчик, вирішив таки його запрягти.
Жалко.
<laughs>
Він ж маленький.
Маленький, то ти і бричку, бачу, невелику маєш робити.
Та я посчитав, скільки воно буде стоїти, то він дешевший.
<laughs> Ай, щось вирішив Юра муштрувати з таких колесиків.
Вон теж колеса лежать.
То великі. А це таке маленьке, гарненьке. Аби ще, то хай би там їздив. Якось би цього бурячка <laughs> з города привозив би.
А трактор що, стояти буде? Коня мучити.
Ну, то дивись, якщо жалко, то не роби. Хай собі бігає. Побігає, побігає та й.
Та я дешевше на ковбасу здати.
Ой, вже як ти його до цих пір не здав, то...
Вредний.
Да. Все й в тебе.
А я при чому? Я ж його не воспитував. Щоб я воспитував, то ти знаєш, то він був би орловець.
Він відчуває, що Юрасик вредний.
Я його не обіжав.
<laughs> Ай, ну таке, дивись. Получиться, то щось буде. Ай, ну.
Що?
<laughs> Приходить, каже, диви, що є тобі, Архипушка.
Ну, зараз побачимо. Дірку зішив. Оп.
Мабуть, трошки треба розрізати треба чуть довше.
Що треба зробити?
Довше.
Підходить чи ні?
Ей, де діє? Розумієш? Ну, куди ж мені втік?
<laughs> Що?
Де?
О, така хороша.
Та йоп, це ж не я з першерона. Повернись. Треба довше.
Довші.
Угу. Опускати сюди, бо не виходить.
Що, будеш перешивати?
Довше треба робити. Так піде потім тут через спину. Але може піде. Тут дишель буде. Стій, стій. Так, може піде. Тут треба мотузка. Тут під зад. Тут зробити все буде чітко.
Ну, все, Архипчику, добігався. <laughs> Який смирний стоїть, думає, що ви з мене хочете?
Ай, буде свердлити. А, то буде рисак. Зараз я побачу задню копита. Тримай палку. Окей, дай ногу. Дай ногу. На самого схоженька, диви. О,
Ну, як розчистите, то розчистите. Та ще підкувати.
що, підкову принести приміряти? О, йде. О!
Ой, помучили трішки цього бідолашку, помучили, поки розчистили. Да, Архипчику, нічого. Розчистили і в одну ніжку треба було ліки трішки заливати. Баранка, нічого. Ну, дасть Бог, буде все добре, зажиє, правда? Все, тобі тут обстеляно, сухенько. Відпочивай. Вже ти сьогодні не бігун.
О, погляньте на цих літунів. <laughs> Повилітали на сіно, повилітали сюди. Ті он поховалися в малину. Маємо, друзі, цих красунь ще практично ціле стадо. До двадцятка ходить. Он вони, отак ближче. Люблять сюди ховатися у малину під ялиночку. Кому, друзі, ще цесарок, то ще маємо. Лишу телефон Viber. Звертайтеся. <laughs> Ходять. Ще є дві блакитних, а то всі такі сіро-крапчасті і білогрудки. Он які вони красиві. Ми, хочу сказати, без їхнього крику свого подвір'я навіть і не уявляємо. Але якщо їх стільки лишається до весни, то це їх, ну, забагато. Забагато. Хай би, наприклад, з десяток, то але ж не два. <laughs> Кот ти там вигукуєш, скажи. Думала вже на цесарках закінчити з пропозицією кому цесарок, але ще згадала, є доволі цікаві коментарі стосовно Юри і військкомату. <laughs> Цікаві стосунки у Юри з військкоматом, але нічого. Все добре у тому плані, що говорили, що потрібно на облік, значить, стати, раз визивають. Справа в тім, що він на обліку стоїть, тому то і визивають. От, але питання в тому, що ми з обліку пробували знятися. Мав він знятися з обліку ще до повномасштабного вторгнення. От, але тоді були вже всі документи зібрані. Та приїхав військком із Чуднівського військкомату, папку забрав. І так щось все лишилося. І ми тому вже якось не хотіли далі займатися. Але вже потім, звичайно, що коли у перші дні усі йшли до військкомату, і Юра був не виключення, от, він теж поїхав з усіма, його повернули. От, потім ще кілька разів викликали і порадили, що таки пробуй зніматися з військового обліку. Ну що люди не бачать, не розуміють. Але справа в тім, що коли пройшов ВЛК, у нього лікарі поставили обмежено придатний, і вже потрібно було ще заключення і обласного травматолога, і ще там щось, і ще там щось, і мали знову піти документи на Київ. От, і знову ж у нас таки цього не вийшло зробити.
От, хоча вже <laughs> в самому військкоматі просили, що таке пробуй, знімись, та щоб вже отут не перекидалася справа. Ну таке, з обліку не зняли, уже зараз, напевно, що й нікого з того обліку не знімають. Оце ж уже черговий раз викликали, дані мали бути поновлені, і пояснили йому і попросили зробити наступне. Довідки МСЕК привезти, от, завантажити Резерв Плюс, усе поводити і ну, таки спробують його по інвалідності, ну, чи відтермінування якесь там давати, чи як воно там зараз, я не знаю, чи до особливого розпорядження, як там воно зараз пишуть у цих документах. Тому, ну, якби, і могли б, в принципі, знаєте, і по дітях подати, але у нас є кілька людей, так само діти, сім'ї багатодітні, знаєте, але постійно, постійно потрібно їхати в військкомат, викликають, викликають чоловіків, постійно потрібно це поновляти, постійно потрібно довідки привозити. От нам можна, що так, але все ж таки в військкоматі йому порадили, що вводь ось ці всі документи по інвалідності, тому що інвалідність пожиттєва. Тому так. От, він кожен раз їде, коли викликають, все. От, але справа в тім, що зняти з обліку то таки не виходить. Ну, дав би Бог, дорогі мої, щоб настав мир. А то все переживеться, все здолається. Нам мусить їхати кожен раз, коли викликають, мусить поїхати. Тому так. Ну, то тому тепер <laughs> вже, друзі, все закінчую. Бажаю вам гарного, пригарного, приміцного здоров'я. Бажаю всім мирного неба. Бажаю затишку у домівках, родинного щастя вам усім, кожному. І величезне, величезне дякую вам, тому що нас уже 15 тисяч. Колись, як пам'ятаю, починала тільки <laughs> вести канал, ще до кінця не розуміла, що воно як має бути. От. А на сьогоднішній день вас у нас 15 тисяч. Це дуже-дуже радує. І я вам усім, усім, хто підписаний, хто просто завітує, усім бажаю всього якнайкращого. До зустрічі!